Білка – село з особливою атмосферою. Тут переплітаються традиції, праця і талант. Колись ці місця надихали великих людей, а сьогодні їхня спадщина живе в серцях місцевих жителів. Тут бережуть те, що передавали із покоління в покоління – ремесла, культуру, знання та любов до рідної землі.
П'є моє коріння сік землі, та й летить на білому крилі, подих вітру схиляє жито, пролітають томлені літа, зрану в рід кладе життя мости, без коріння саду не цвісти, без стремління човен не пливе, без коріння сохне все живе.
Ніна Кучеренко народилася та виросла тут, у селі Білка. Жінка розповідає, що історія походження назви села має два варіанти.
Одна того, що тут козак Білка поселився, це в музеї у нас є написано, що він поселився, за, там хутори були спочатку, а потім вже село розрослося. А друга версія, тут таких білок було, таких білок було. Це як приїжджаєш з поїзда зранку, з Києва їдемо, ми встали з потягу і йдемо лісом. Ну, одна поперед одною білки так і стрибають. І вже я пам'ятаю, що і онуки в мене були, що ми йдемо в ліс, тільки зайшли, о, білка побігла, білка побігла. І раніше називали не Білківська, там територіальна громада, чи Білківський будинок культури, а Більчанська.
Усе своє життя Ніна Михайлівна присвятила рідному селу. Тут зростала, працювала та займалась творчістю. Змалечку, розповідає жінка, слухала пісні, які так полюбляли співати в її великій родині.
Я пам'ятаю сім'ї, які збиралися І баби Параски, і наші баби Пелагеї, у них вдома. Ну, коли на свята збиралися, бабуся, як завжди, ж готувала стіл святковий, а потім лунали пісні. І співали вони дуже красиві пісні. Папа наш любив таку пісню. Ой, при лужку, при лужку, при широкім полі, при великім табуні кінь гуляв поволі. Ну і багато інших, можливо, таку пам'ятаєте пісню. Ой, глибокий колодязю, золоті ключі, золоті ключі, золоті ключі.
Чимало пісень і віршів написані та присвячені селу Білка. Чи то самі землі тут надихають на творчість, чи, можливо, то сила любові до рідного дому.
Білка – моє село, красиве і багате. Люблю його, що б там не було, бо воно як рідна мати.
Свого часу село Білка налічувало більше п'яти тисяч місцевих мешканців. Усі вони як один великий механізм працювали, розвивали і дбали про своє село.
У моїх спогадах це красиве, багате. Село буяло і квітло, у ньому жило дуже багато людей. Було дуже багато робочих місць. В кожному населеному пункті Білківської сільської ради була ферма, була свиноферма. Доглядали, вирощували коней, засівали поля. Працювала у нашому селі велика теплиця, люди працювали на землях, вирощували цибулю, моркву, ну тобто все, що тільки можна було вирощувати і що можна було споживати, це було у нас в Більці. Ті, хто зараз тут живе в Більці, свято бережуть традиції, тому що вони вірять, хто знає минуле, той має майбутнє.
Місцеві жителі не лише співали, а й передавали свої таланти наступним поколінням. Однією з таких берегинь народного мистецтва якраз є Ніна Кучеренко. Окрім пісень, жінка зберегла та передала наступним поколінням любов до вишивання.
У нас у будинку культури працювала Твердун Любов Сидоровна. Вона була дуже хороша вишивальниця, а зараз вона, їй дев'яносто вісім років, вже вона не вишиває, ну, слава Богу, що вона жива. Тобто ми з нею замінювалися різними схемами, різними способами там вишивки. Подивіться, вишивка, що з одної сторони, що з іншої сторони однакова. Мені казала Сидоровна, що на лице вишиваєш для себе і для людей, а з другої сторони вишиваєш для Бога.
А цей рушничок вже вишила моя онука. Це вона теж вишивала, подавали на йому хліб-сіль. У вишивці саме білки казали так, що на рушнику треба вишити весільний рушник. Ми з чоловіком вінчалися пізніше, чим одружилися. І вже я вишивала з тими елементами, з якими в білки, що на одній стороні вишитий дуб із жолудем, а на іншій стороні там вишитий виноград. Так само і це божнички два. Це. Тут божничок держить чоловік, бо тут дубове листя і, і, ті, і жолуді. А на тому листя винограду і виноград сам. Далі йде чоловічий символ.
Ну, дуб — це чоловічий символ, да?
Тепер далі, це вже церковний іде через те, що іде лілія. Бачите, внизу лілії, там і там. Однакові вони, що там, що там, бо це символи нескінченності. Даже ікона є така, що мати держить іменно гілочку лілії.
Традиційні ремесла – невід'ємна частина сільського життя. Уміння працювати з природними матеріалами передавалося з покоління в покоління. Тут і досі можна зустріти майстрів, які бережуть ці знання. Одним із таких є Володимир Ляшок. Чоловік не один десяток років власноруч виплітає корзини з лози.
У мене мати покойна казала, що той, я батька не знаю мого, той, він умер, по-моєму, в сорок четвертому, я не пам'ятаю його. Така, що він дуже спеціаліст великий був. І мені просто, видать, перед той, перейшло.
Перед... І скільки десь часу виходить, от, щоб отаку корзину, наприклад, сплести?
Ну, якщо лоза є, то за півдня я сплету отаку цілу.
Отаку цілу? Може поки.
Сперва цей обруч згинаю. І оцей. А тоді починаю тоненькими Поки в- заплетемо і той. Ото таке. У мене вони довговічні, я той середина випала, я її опять заплів, нарізав.
Реставруєте, да?
Да, наплів ло- того, хоч нарізав лози, я опять заплів і той.
А ще чоловік виготовляє віники. Для цього, розповідає, сам вирощує та заготовляє матеріали.
Сімена є у мене, я сію, ухажую ж там, та, і, і, перечищаю, воно з листям багато. Вид той, листя пооб, той, пообдираю. О, потім його у сухе місце на сонці трохи поце, той, побуде, а тоді той. Як посохне вже отаке, знаєш, тоді я починаю в'язати.
І хоча народився пан Володимир в іншому селі, своє життя він пов'язав із Білкою.
Садимо ми ото, вон до половини, де деревця там ото. Живу я тут із тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року в кінці.
А як ви сюди потрапили?
На вулицю їздив, заманили мене.
Жінка, да?
<laughs> Да.
А самі ви звідки?
Сам я із Боголюбова, тепер же Боголюбове село. Тоді було Петрівське, як я родився, там було село Петрівське. Тоді перейменувало його на Зарічне. А тепер знову то стало Боголюбове. В'яжу оце, оце я цього. А я пам'ять о службі. Ну, це все товариші мої були. Оце теж, дивіться, наша сім'я отут собиралась, mm-hmm. Бачите? Оце ж ми, ось дивіться, дружина моя.
Любов до праці та своєї професії привела свого часу до Білки і Ніну Перепелицю.
Тоді, вибачте за таке слово, модна була в нас Куба. Ми цікавились, ми переписувалися, і от уже після восьми класів я написала, ну, твір. І от я тоді ще написала, що я хочу бути дитячим лікарем, педіатром і поїхати лікувати дітей на Кубу.
Але у долі були свої плани, тож у сімдесятих роках Ніна Павлівна переїхала на роботу до Білки одразу після навчання.
Це називалася тоді Білківська сільська дільнична лікарня.
Тут був стаціонарне відділення, оце практично в якому ми знаходимося, на двадцять п'ять ліжок. Поліклінічне відділення, це будинок, тут як в'їжджаємо, стоїть по праву сторону. Ну і всі, звичайно, служби. Населення в нас тоді було трошки більше, ніж п'ять тисяч. В нашому розпорядженні було сім фельдшерських пунктів. Це Олексино, Станова, Тучне, Вишневе, Микитівка, Грузьке. Ну і, звичайно, там фельдшера і медичні, і санітарочки. Тут у нас був штат, ну, до тридцяти чоловік, тому що зміна ж, звичайно, була чотири-п'ять медсестер, санітарки, водій, машина, кухня, обслуживаючий другий персонал. Не так ми працювали. Працювали день і ніч. Тоді не було ніякої швидкої допомоги.
Жінка згадує, як у селі вирувало життя, і Білка була одним із самих спроможних населених пунктів тодішнього району.
Коли ми приїхали сюди, якраз у той рік, сімдесят четвертого року, три колхози стали одним. Володимира Ілліча, де був председателем Овчаренко Іван Іванович, толковий хазяйственник, ну, на превеликий жаль, його рано не стало. сімсот працюючих, це ж розумієте, це трактористи, животноводи, ті, хто на полях. А сейчас, а сейчас у нас як набереться десять чоловік одразу, ну, які, звичайно, обробляють, ну, не такими механізмами, комбайнами, то, звичайно, багато за ці роки, особливо за дев'яності роки, дуже багато змінилося. У нас отам у центрі стоїть, ви, мабуть, бачили, недобудована будівля. Це строївся торговий комплекс, там повинен бути і їдальня, і магазини, і все. Це Овчаренко начав, так воно, так воно все, коли його не стало, дев'яності роки прийшли, так воно і стоїть.
На жаль, Білка, як і тисячі інших українських сіл, продовжує зменшуватись. Місцеве населення скорочується, а домівки пустішають.
Почали люди виїжджати, особливо в дев'яності роки. Фельдшерський пункт у Грузькому не став, не стало фельдшерського пункту в Олексині, стало нас менше і менше і менше. Те здання, яке була амбулаторія, воно тепер вже заброшене, його немає, ми перейшли сюди. Ну, працюємо, звичайно, зменшилося. В нас тепер до двох тисяч усього населення. Набагато стало менше дітей. Я коли приїхала, тут було до тисячі дітей, а зараз до трьохсот ми трошки не добираємо. Ну, в общем, в принципі, отак. Повиїжджали наші, да, особливо зараз, не за роки війни. Дівчат багато дуже виїхало, ну, ви це розумієте.
Та попри все, Білка продовжує жити, адже у самому серці села і досі лунають дзвінкі голоси дітей.
Школа є душею села. Перші згадки про наше село датуються тисяча шістсот сімдесят п'ятим роком.
Перші згадки про нашу школу у нас збереглися тисяча сімсот тридцять другого року. Це церковно-приходська школа. В ній навчалося понад двадцять учнів. Навчання було трьохрічним. тисяча дев'ятсот дванадцятий рік побудована новий, побудований новий будинок для школи. У ньому було навчалося сто десять учнів. Починала я навчання ось у, у цій школі. Дітей було триста тридцять чоловік. Коли перейшли ми до п'ятого класу, нас повели і показали, де будувалася нова школа. Ось на цьому фото ви можете подивитися, е, разом з учнями, вчителями, батьками добудовували школу, щоб швидше розпочати в ній навчання.
Сьогодні з упевненістю можна сказати, що гордість Білки – її школа. Сотні дітей здобували тут освіту, але головне, тут навчають не лише предметам, а й поваги до своєї історії, традицій та рідної культури.
Школа, село подарувало матінці Україні мудрих, обдарованих Богом, талановитих, висококваліфікованих фахівців. Хотілося б зазначити: Андрій В'юнник, художник-графік, Іван Семенович Сміян, доктор медичних наук, Олексій Коробейник, місцевий мистецтвознавець, краєзнавець, Василь Дудка, художник, Віталій Гурнак, Володимир Куц, олімпійський чемпіон, рекордсмен світу, той, кого назвали чемпіоном світу. Хотілося б зупинитися на особистості Івана Семеновича Сміяна. Це людина, якій в цьому році виповнилося дев'яносто шість років. Ми до сих пір з ним підтримуємо зв'язки, ми з ним спілкуємось, ми е, радимося. Вчителі білки нашого закладу люблять читати його роботи. Е, беремо у них наснагу, тобто е, книги, роботи Івана Сміяна є джерелом нашого натхнення.
Із покоління в покоління тут прищеплюють любов до знань, до рідної землі. Школа завжди була і залишається серцем села, місцем, де формуються характери та мрії.
Я часто наголошую учням на те, що ми послідовники Володимира Куца. Серце, безсмертне серце Володимира Куца б'ється у приміщенні нашої школи, б'ється на стадіоні нашого е, спортивного майданчика. Ми, як і Володимир Куц, будемо досягати вершин Олімпіад.
І хоча життя тут непросте, місцеві мешканці вірять, Білка має майбутнє. Вони продовжують працювати, творити, берегти культуру та традиції. І поки на цих вулицях звучить дитячий сміх і колосяться поля, Білка житиме.
Ми, в принципі, живемо. Тільки ж, розумієте, мало нас, <laughs> мало нас.
Оце і все. Бібліотека, ну, як говорять зараз, старостат, люди можуть на місці одержати і соціальні послуги. Тобто, ну, можливо, ще тому все-таки, що в нас і рядом залізниця, яка не яка молодь, а люди, які не пенсійно, все-таки багато працюють у Сумах також.
Я вірю, що пройде зовсім трішки часу, прийде в Україну мир і села будуть відроджуватися. Наше село Білка буде багатим і щедрим, тому що все тут для цього є.
Білка – це справжня історія, яка пишеться руками її мешканців. Це традиції, що живуть у серцях. Це місце, де минуле і майбутнє сплітаються в єдине ціле. Тут люди пам'ятають, хто вони, і гордо передають ці знання своїм дітям.
Є в моїх садах мале село, є криниця, чисте джерело, а коли вертаюся з доріг, то цілую батьківський поріг, з роду в рід кладе життя мости, без коріння саду не цвісти, без стремління човен не пливе, без коріння сохне все живе.